Пухнастики, всім привіт! Сьогодні ми дивимося топ сім фільмів за березень. Підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть коментар, скиньте бабла зе ес у, посилання в описі відео. І ми погнали дивитися підбірку, поїхали.
І як тобі повернутися?
Добре. Тут стільки хороших спогадів. Може, моє щасливе місце стане нашим?
Хто тебе залишив тут одного внизу? Я граю у нову гру з Чонсі.
Це, мабуть, якийсь трилер, фільм жахів.
Мисливці за пригодами? Весело.
Чонсі каже, що тобі не можна з нами грати, бо ти його покинула.
Оу.
Мені потрібно щось щасливе.
Ось щасливе.
А, я думала, ти боїшся комах.
Якщо виконаю все зі списку, Чонсі запросить мене до свого дому.
Що робить боляче? Еліс?
Охренеть. Якийсь злий медведик.
Ти проводиш час із новим другом?
Навалім валюме.
Він попросив тебе завдати собі болю?
То була наша гра.
Хіба хороший друг запропонував би таку гру?
Може, нам не варто більше грати разом, Чонсі? Може, й дружити не варто? Ні-ні-ні-ні-ні!
Фу, мені стрьомно.
Еліс!
Ведмедик починає рухатись.
Еліс! Вона зникла, та ми її знайдемо. У кожній культурі є сутності, що прив'язуються до дітей.
Мурашки по тілу, стрьомне кіно.
Ми звемо їх уявний друг. Ти завжди грала зі своїм уявним другом. Якщо їхній зв'язок розірвати, сутність розлютиться.
Він каже, що стоїть прямо за тобою.
Це якщо я дивлюсь такі фільми, так я, короче, дивлюсь їх, <laughs> граючи в телефон, <laughs> не дивлячись в екран.
Уявний друг.
А я можу пограти з твоїм уявним другом?
Він неуявний. І він тобі не друг.
Пора зробити наступний крок на твоєму шляху.
Так, у нас Кунг-фу Панда четверта частина.
Я більше не буду воїном дракона?
Ти станеш духовним лідером долини миру.
Короче, першу точно дивився.
Внутрішній спокій.
Напевно, і другу дивився.
Внутрішній спокій.
Ну ти скат, пішов назад!
Третю щось уже не пам'ятаю.
Напхати щоки, печений окунь, локшина з тофу. Щось у мене нічого не виходить.
Тайлунь, я твоя фанатка. Коли я заволодію кунг-фу всіх найкращих поганців, ніхто не посміє сумніватись
у моїй могутності. І навіть великий воїн дракона.
Хто кажеш?
Наймогутніша чаклунка-перевтілювачка. Сама хамелеонка.
І як мені знайти цю саму хамелеонку?
Я відведу тебе до неї на поріг.
У неї ціла армія!
Доведеться нам зібрати власну.
Короче, Кунг-фу Панда.
Найкращі шахраї і бандюки живуть тут.
Тебе оголошено в розшук?
Хтось тут здивований.
Буде намагатись.
Тебе це дивує?
Дітки, обережніше із феєрверками.
Всіх спасти.
Феєрверків в нас метелики в животиках.
Нащо нам це здалося?
Ми можемо здолати хамелеонку усі разом. Я воїн дракона, це моя сутність! Скадуш! Та який з мене духовний лідер?
Чого ти найбільше хочеш?
Цей коржик.
Тебе обрано для чогось більшого, ніж те, чим ти є зараз.
Як ми це зробимо? Швидко і безболісно? Або боляче і повільно.
Боляче і повільно!
Якісь злі зайчики.
Тобі настав кінець, хамелеонко.
Ми з тобою дуже схожі.
Скадуш.
Не заважай, я надеру свій зад.
Коротше, начебто зараз іде в кінотеатрах. Перевірте на всяк випадок.
Someone once told me, wars
Так я так розумію, якийсь, коротше, фільм забугорний про Маріуполь.
They start with silence.
Чи наші знімали? Я, я не знаю, ну коротше, це щось.
С надписью Z.
Город Мариуполь блокирован со всех сторон.
Russians have entered the city. The war has begun, and we have to tell its story.
Коротше, сьогодення.
Хорошо, что тут есть пресса, снимайте.
This is painful to watch, but it must be painful to watch.
Вони нанесли бомбовий удар.
Вон там! Хирургический корпус, вот там!
А, вы в госпитале, да?
Мама, что?
Не знаешь, куда бежать.
Чего расстраиваешься?
Я не хочу, чтобы я умирала.
Репортажи ваши разошлись. Вы, конечно, огромное дело сделали.
Они столько пережили с мамами.
If the world saw everything that happened in Mariupol, it would give at least some meaning to this horror. My brain will desperately want to forget all this, but the camera will not let it happen.
Усім нам доводилося стикатися із незнаним, непояснюваним. У нас ви отримаєте дзвінку монету за свої потойбічні артефакти.
Не хочу, не хочу коментувати предыдущий фільм, мене зашкалюють емоції стосовно цього всього.
Яку цікаву штучку ви принесли.
За сорок віддаю.
В житті не бачив нічого подібного.
Краще його, напевне, подивитись.
Коли? шістдесят?
По всьому Нью-Йорку активність привидів зростає.
Мисливці на привидів, чого вам?
Це продовження мисливців за привидами.
І ми єдині,
Тримайтеся!
А що машину не поміняли за стільки років?
хто може їм протистояти. Вас вітає новий центр вивчення паранормального.
Ви дозволяєте привидам тут тусити?
Сорок років ми ловили їх, а тепер досліджуємо.
Який гарнюсик.
Відколи ви принесли цю кулю, відбуваються дивні речі. Вона наче керує іншими духами.
Щось намагається вирватись.
Багато що.
Нам загрожує крижана війна з армією привидів, які здатні вбивати, налякавши.
То їхня зброя – це страх?
Ну і примочка. І який у нас план?
Ми мисливці на привидів. Лишаємось і б'ємося за свій дім. Перевдягайтеся і розстрілюйте всіх страхопуден.
Цій кулі призначено знищити всіх людей на землі. Новий льодовиковий період.
Да, три із чотирьох фільмів фата- фантастичні.
Відчепися від неї!
Цей світ більше, ніж жорстокий. Ви роками воювали з Харконенами. Моя родина воювала з ними століттями.
Ще один фантастичний фільм.
Багато загинуло. Разом з моїм батьком.
Твій батько не вірив у помсту.
Ми віримо лише у фременів.
Дозвольте до вас приєднатися.
Заряджай! Каже, що
Я знаю. Дякую.
я битимуся не за нього, я за свій народ битимусь.
Це я, малий.
То ти віриш у Пола?
Є знаки. Ну, пророк, і що тут поганого?
Коротше, начебто це Дюна, щось якась там друга частина, не
Користуйся.
У всіх моїх видіннях самі кошмари.
знаю. Першу не дивився. А щось і, не... і друга мені не дуже подобається, якщо що.
Бо ти втрачаєш контроль.
Бо здобуваю. Чані, ти віриш у мене?
Пол Атрід досі живий.
Ну, хоча пару акторів є відомих.
Знищ цього пророка. Покажи мені, хто ти. Твій батько. Він був слабкий. Гляньте, хто постав з мертвих.
Я зроблю те, що мушу.
Ми дали цим людям надію.
Це обман! Чані! Я кохатиму тебе, поки дихаю.
Через це пророцтво нас і поневолили!
Це не пророцтво, це історія.
Байдуже, віриш ти чи ні, я вірю!
Я Пол Муаддіб Атрід! Герцог планети Арракіс!
Контролюєш лише те, що можеш знищити.
Ну, такое. <clears throat> О, оце цікавий фільм.
Только не нужно бояться. Твоя судьба в руках Господа.
Це що? Омін чи що ще якась часть?
Дитя рождено по воле Его.
Да, стопудово. Якась остання часть Омену.
Среди приютских есть девочка, которой не хватает внимания и заботы.
Карлита умственно больна, не в себе.
Будьте осторожны, Маргарет. Над ней давлеют страшные силы. Злые силы.
Все для тебя. Стой, стой, стой!
В апреле.
Жах.
Как это все связано с Карлитой?
Эта церковь веками воплощала силу. И ни за что от нее не откажется. Если вера в сердцах угасла, нужно создать повод для страха. Они считают, она станет матерью.
Матерью кого?
Станьте свидетелями.
Омина.
Там метка дьявола.
Рождение зла.
Мне все кажется, кажется, лишь кажется, лишь кажется, лишь кажется. Что кажется? Кто это там?
Омен. Первое знамение.
Все куда как реально.
Только в кинотеатрах.
Стрьомно.
Члены Европейской космической программы поздравляют вас со сто восемьдесят девятым днем одиночного полета.
Адам Сендлер, якщо я не помиляюсь.
Как вы себя чувствуете?
В космосе кино називається.
Я делаю это ради всех, кто сейчас дома, и очень горжусь этим.
Кстати, завжди подобались фільми про космос.
Ваша жена Ленка тоже гордится. Уверена, она очень ждет вас дома целым и невредимым. Ему нехорошо. Он скучает по жене.
Так не надо было улетать.
После полугода изоляции начинаешь слишком много думать.
У меня какие-то помехи.
Я не хотел напугать тебя, тощий человечек. Бояться не нужно.
Я что, с ума схожу?
Прикольно.
Хочешь знать, реален ли я? Я такой же, как ты. Исследователь. Твое одиночество привлекло мое внимание.
Зачем ты здесь?
Я могу помочь. Я желаю облегчить твои эмоциональные страдания.
Не нужна мне твоя помощь.
Думаю, нужна.
Паучок. Це б фільм би цей би я точно глянув.
Куда я, туда и ты. Куда ты, туда и я. Усек, космонавт?
Это твои мысли. Я просто нахожу их вместе с тобой. Все когда-нибудь закончится.
Я не позволю.
Куда я, туда и ты. Куда ты, туда и я.
Я просто хочу домой.
Тобто цю діч ти не зрізав, да, в кінці? Молодець. Пухнастики, дякую, що додивились до кінця. Хай скоріш закінчиться війна, хай у вас все буде круто і до нових зустрічей. Па-па.